L'Oréal купив medik8. Один із найпопулярніших засобів для шкіри – це ретинол. А один із відомих брендів, який зробив на ньому цілу філософію, це medik8. Їх викупив L'Oréal. Ну, майже викупив. medik8 – це британський бренд, який обожнюють косметологи і всі фанати догляду. Більше про історію, продукцію та засновника medik8 може дізнатися, переглянувши детальний випуск на моєму каналі. Вони ті самі, що придумали формулу CSA – вітамін С плюс SPF зранку і ретинол на ніч. І от тепер, увага, L'Oréal Group купує контрольний пакет акцій компанії. Тобто бренд лишається medik8, але керувати ним буде гігант. Суму угоди точно назвали, але аналітики оцінили приблизно у 1 мільярд. L'Oréal вже має великі б'юті бренди: La Roche-Posay, CeraVe, Vichy, SkinCeuticals. Разом вони принесли 7 мільярдів доходу у 2024 році. Чому це важливо? Бо L'Oréal не просто скупляє все. Вони інвестують у те, що буде трендом далі. Що буде з medik8 далі? Засновник Еліот Айзекс поки залишається в команді, щоб зберегти наукову душу бренду. А L'Oréal надасть ресурси, лабораторії, досвід розробки і глобальний дистрибутив. Експерти прогнозують можливий вихід на суміжні напрямки, ну, наприклад, догляд за шкірою голови. Загалом тільки час покаже. Це дуже схоже на те, що сталося з Aesop. Бренд залишається ніби нішевим, але вже під крилом мегакорпорації з новим подихом. Лайкни це відео, якщо любиш дізнаватися, що там нового в б'юті за кулісами. І пиши в коментарях, чи взагалі пробувала щось із medik8, і як думаєш, чи змінять лореалівці ДНК бренду.